After careful preparation, I began work, painting over the darkness. After eons passed, I sketched out the realms. After eons more, I brushed them in with life. In my new era, all beings will have the opportunity to find peace. Whether or not they do will be their responsibility. For my power only permits me to begin this endeavor. It is the duty of mortals to finish it.
<clears throat> Всім привіт, дорогі друзі. Всім привіт, одну хвилиночку дайте. Налаштую стрімчик і зараз почнемо. Зараз увімкну камеру. І ми почнемо з вами. Так, мене чутно добре. Вже перевірив. Будь ласка, друзі, хто зайшов, не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Також підписуйтесь на наш TikTok і на наш Telegram-канал. Всі ссылочки ви знайдете під відео. Також не забувайте допомагати каналу, я вам буду за це дуже вдячний. Посилання також під відео. Як і номер карти, так і дяка є також. Так, ну що ж, друзі, вежі часу, Towers of Time, бачите, нам, мені тут подарували якісь такі подаруночки за те, що я грав в вежі часу. Зараз я налаштую ще камеру трошечки, треба спустити її трошки нижче. Трошки нижче, трошки сюди, мабуть. Так, зараз я.
Десь так. Отак, отак нормально. Вирішив пограти сьогодні Mortal Kombat один. Чому? Тому що оновилися вежі і знову можна заробити кристали дракона. Нагадую вам, що ми, коли граємо вежі часу, це для того, щоб заробити кристали дракона. За ці кристали дракона ми можемо з вами е, купити костюм для якогось персонажа, який просто так випасти не випаде, а його саме треба купувати. А купувати його треба за ці кристали дракона. Опа, щось новеньке. А ну давайте подивимося, що тут цікавого. М-м-м, показують костюми. Так, ну, в принципі, нічого такого я прям цікавого не бачу. А от тут що? Щось новеньке з'явилось, так чи ні? Ні, щось. По шістдесят, вон, можна цей костюм за шістдесят кристалів дракона купити взагалі. Акція. Вон ще є Ермака костюм. Можна купити голос Синдел. А можна купити голос а, Шан Цунга. Але коштує дорого. Я не знаю чому, але голос коштує дорого. Тисячу кристалів дракона. У нас триста двадцять п'ять, друзі. Зараз я скину в TELEGRAM, що у нас розпочався стрим. І у кого буде бажання, той зможе до нас зайти. Я не знаю, наскільки я зайду, зайшов, друзі, подивимось, там буде видно. Може до нас. В принципі, для мене головне це заробити кристали дракона і все на цьому стрімі. А вже, може, потім, або вже завтра, я не знаю, може ми і з вами пограємо далі. Будемо грати Forza. Forza Horizon п'ять, яку ми з вами проходимо. Так, я зараз е, пограємо з хлопцями, до речі, якщо у них буде бажання. Так, е, щось TELEGRAM знову трошечки ви... Вийо. О, все нормально. Хочу просто закинути, що у нас стрім розпочався. Так, все. TELEGRAM, підписуйтесь обов'язково, друзі, тому що я туди викладаю, коли починається стрім, або коли я викладаю якесь відео, або якісь новини, там, що стосовно ігор і так далі, тому подібне, також на цей TELEGRAM-канал. Я не, не кидаю туди кожен п'ять хвилин, як і інші групи, ні. Саме головне, саме головне тільки і все. Тому задовбувати вас ця група не буде, повірте мені. Все підряд там не буде, як на інших каналах. Так, ну що ж, е- А, вежі часу, так. Вежі часу. Вежі часу і давайте. Тут а, завдання зробити тридцять е, анімаліті треба, друзі. Я вже дивився, бачите. сімдесят п'ять кристалів дракона можна отримати, якщо ми зробимо тридцять анімаліті. Ну, все постійно повторюється. Або зробити тридцять фаталіті, або тридцять фаталіті камео, або анімаліті. Ось. Тому тут, в принципі, все одне і те ж саме. Так, ну, е, до речі, так, помітив, що скинули, знову ж, бачите, за того мені ж і подарували за проходження вежі часу ті подарунки на початку стріма. І от з самого початку починаємо знову перший level. Як і у мене, так і супротивників. Так, перша вежа і перші заробляємо кристали дракона. Саріна у мене з собою, буде мені допомагати. Перший супротивник Кунг Лао з Кено. І почали. Єдиний мінус, що нам постійно доведеться дивитися в кінці бою на одні ж ті ж самі анімаліті. Чому? Тому що... Тому що треба їх робити. Хм. Ось. Молодець. Він робить все, що я хочу. Ух ти. Так, анімаліті.
Finish him.
Добре. Там би можна зроб... було зробити Flawless Victory, якби він мене не вдарив ногою, але я там сам винен.
Animality. Sub-Zero wins.
Від зонінга Кенов я пішов, але бачите, а от від Кунлао ноги ні. Хм. Тому він мене і зачепив. Так, наступний Шан Сунг разом з Соня Блейд. З ним. Соня Блейд.
Fight!
Так, тихо. А, ну все тут вже. Тихо. Тут током б'є, бачите, арена.
Finish him!
Animality.
Так, друге Animality. Два зробили.
Sub-Zero.
Ще, ще залишилось двадцять вісім Animality зробити. Друзі, чатик працює, тому можете писати. О, наступна у нас Меган Фокс разом з Сектором. Ну, привіт, Меган. Давно не бачились.
Fight.
Тихо. Кажанка. Ух ти. Прикольно. Ух ти. Що робиться?
Finish her.
Так, три анімаліті зробили. Будемо міняти персонажів, ми не будемо грати тільки за Sub-Zero, друзі.
Animality.
Подивимось з вами різні анімаліті.
Sub-Zero. Flawless victory.
О, а тут Flawless Victory, бачите? Ну, я не намагався тут зробити Flawless. Я, я взагалі рідко намагаюся його зробити. Насправді. О, дивіться, і нам вже і талісман випав одразу. Добре, добре, вже почали, почали вже з талісману. Так, взяв бумагу, куди я записую анімаліті, як робиться фаталіті, щоб не заходити постійно в налаштування дивитися. Тому що не за всіх я пам'ятаю, як робиться анімаліті, тому що не завжди їх в онлайні роблю. Ось, тому от записую собі на листик, бачите, в мене все записано. Ось. <laughs> Щоб, якщо забуду, то можу подивитися. <clears throat> Так, давайте. Давайте подивимось. Візьмемо тоді. Візьмемо тоді цей талісман. Він також першого левела. Зараз е, будемо міняти з вами персонажа, візьмемо когось іншого. Давайте пограємо за... Давайте пограємо за Cyrax. За Cyrax я давно за неї не грав.
Cyrax.
Будемо згадувати. Давайте. Так, реліквії у нас поки що немає, тому беремо тільки талісман. Так, так, цю вежу ми пройшли, наступна вежа другого левелу. Поїхали. М. Тепер мені треба знайти, де тут у мене записано Cyrax і як робиться за нею анімаліті. Якщо я записував її, звичайно. М-м- Записував, так. Вперед-назад, вперед-назад.
Fight.
Робиться анімаліті. Так. Ага, навіть так, тобто тут. Тихо. Ух ти!
Так, привіт, я можу погано писати?
Finish her.
Так, назад, вперед, назад, вперед. Вперед, назад, вперед, назад. А, о, вперед, назад, вперед, назад. А... Привіт, я можу погано писати, в мене... Я тебе зрозумів, нічого страшного.
Animality.
Пиши, як, пиши, як можеш.
Cyrax wins. Flawless victory.
Я зрозумію. Тому без проблем. Без питань. Так, поїхали далі, друзі. Наступний а, Хавік разом з Камільйон. З Хамільйоном.
Fight!
Так, поїхали. Так, добре.
Finish him.
У тебе теж є канал? Молодець, прикольно. Добре, добре. А що знімаєш на свій канал? Ігри також граєш, чи...
Animality. Cyrax wins.
Чи, чи щось розповідаєш?
Flawless victory.
Розкажи нам, нам цікаво, що в тебе за канал. Якщо що, то у тебе з цього аккаунту твій канал, щоб можна потім зайти подивитись. Так, test your might, друзі. Робимо. Test your might.
Test your might.
Ой, у мене... Так, привіт, бро. Привіт, Ванька. Привіт, друже. Привіт. Нарешті, нарешті Ваня зайшов на стрімчик.
Excellent.
Хе. Ось наш модератор зайшов. Як справи? Так, наступний, друзі. А... Господи. А, лайка влипив. Да, е, дякую, дякую тобі.
Fight!
Дякую за вподобайку, друже. Ой, я щось не те... Щось не те робив.
Так.
Finish him.
Так, ігри ретро і нові. А, прикольно. Прикольно. Ретро-ігри я люблю також. Не всі, правда, але є непогані ігри, які, а, які іноді є бажання згадувати.
Animality.
Такі, як, наприклад, такі, як, наприклад, Donkey Kong, такі, як, наприклад, а, старі частини Принца Персія, е, там, ось, і так далі, тому подібне.
Cyrax wins.
Дуже багато старих непоганих ігор. Барака разом з Сектором. Наступний супротивник. Так, це прикольно, прикольно. Я подивлюсь. Подивлюсь потім. Після свого стріму зайду до тебе.
The armor should protect me against Tarkat.
May Argus have mercy on you if it doesn't.
Fight!
Так, після цієї вежі зробимо паузу. Музикальну. Бачите, у мене стиль навіть однаковий битися за... Так. Другий бій зараз буде. Не другий раунд, а другий бій. Давай, давай, тут вони не показують. Ух ти! Ніфіга собі, він мене зачеп... Він мене якось якимось чином зачепив. Хм. Ну все. Все, не, не, бу... не буде флавлес тут. Так.
Finish him.
І так будемо за різних персонажів грати, щоб вам було цікавіше. Тобто, щоб ви не дивилися тільки на одного якогось персонажа, на одне анималіті. Будемо міняти постійно.
Animality.
Так. Я подивився твій канал, і він годий.
Cyrax wins.
Ну, якщо я правильно зрозумів, то добре, окей. Я радий. Окей. вісімнадцять мільйонів заплатили. Нічого собі. Так, е- поїхали далі. Наступний персонаж. Наступний персонаж. І будемо брати тепер, на цей раз візьмемо Princess Kitana.
Kitana.
Принцесу. Принцесу Кітану візьмемо. Так, добре. А, там, до речі, реліквія якась була, так? Начебто.
Ну, добре, давайте не будемо поспішати, тобто ми покращити талісман завжди встигнемо, тому це не, це не так обов'язково, в принципі. Вони все одно легкі, ці супротивники, тому що ми б'ємося з ботами, друзі. Тому, в принципі, це і не треба, насправді. Тому поїхали. Так, а як от робиться анімаліті за Кітану, це я не пам'ятаю, тому будемо дивитися також. М-м, Кітана, де ти? Ага, все. Низ-низ, перед низ. Низ-низ, перед низ робиться анімаліті за Кітану. Бачите, добре, що записую. Так би я постійно б заходив би в цей...
Fight!
А... Так.
Know when to quit.
Я мав на увазі канал. Ага.
Finish him!
Так, почекайте. Як там? Низ-низ, перед низ. Низ-низ, перед низ. Я тебе зрозумів, що ти мав на увазі канал. Так. Я так і зрозумів. Я потім подивлюсь, що ти граєш.
Animality.
А, ну, в принципі, я можу.
Kitana wins.
Я можу і зараз подивитися. Почекай, я перейду а, по твоєму нікнейму на твій канал зараз. І я подивлюсь, що ти там граєш. Що у тебе там. Так, подивитися. А як тут можна перейти? А, от, ні. Е. А чому це я не можу перейти на твій канал? Тобто я не можу перейти на твій канал через... Через повідомлення вже з телефону? Не можу. <laughs> Не можу. Ну добре, тоді після стріму. Тоді з комп'ютера зможу подивитися. З телефону чомусь не можна перейти на твій канал. На жаль. О, Кітана проти Кітани і знову сектор. Подивлюсь потім.
Fight!
Господи, господи, і ракети.
Капець, боже, тут і на арені щось падає.
Finish her.